У Луцьку в старому місті зруйнували ще одну пам'ятку архітектури. На сполох забив директор заповідника Віктор Баюк. Він пише, що зруйнували прибутковий будинок початку двадцятого століття, ну, який знаходиться на вулиці Галшки Гулевичівни. Зокрема, там було демонтовано дах, було зруйновано цегляні карнизи е- і, знову ж таки, незаконні земельні роботи. Е- споруду оглянули і звернулися до правоохоронців. Коли встановлять винних, мають накласти заборонний припис. Але якщо повернутися до того, про що ми з вами говорили сто-п'ятсот разів, зокрема про кафедральну тринадцять, де старовинні підземелля залили бетоном, то це вам є і наслідки бездіяльності е, луцької влади на таке свавілля. Тому що неодноразово повторював, що непокаране зло зростає. Ось там свавілля пройшло, і зараз маємо в черговій точці в старому місті. І замість того, щоб показати на прикладі кафедральної, що незаконне будівництво в Луцьку неприпустиме, влада фактично узаконює такі забудови. Максе, що в Луцьку буде зруйноване наступним?
Карфаген має бути зруйнований.